Які є приховані деталі щодо арешту Всеволода Князєва, голови Верховного суду України, якого спіймали при дачі хабаря розміром 3 мільйони доларів? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про такі не те щоб зовсім таємні, але частково приховані деталі і додати кілька важливих акцентів. І, власне, розпочну я саме з цих акцентів. Ви знаєте, зараз от я особисто не зміг знайти розміри зарплат суддів, зокрема суддів Верховного суду. Проте в 2020 році журналісти подавали запит, отримали відповідь. І от, до прикладу, коли ми візьмемо Верховний суд України, головою якого, власне, був Всеволод Князєв, якого взяли із хабарем, то в 2020 році, за липень 2020 року, разом із відпускними він отримав поза 500 тисяч гривень зарплати. Курс долара тоді був 26, тобто це більше 20 тисяч доларів за місяць. Ну, разом з відпускними, надбавками, там все разом. А в середньому судді тоді отримували чи 360, чи 370 тисяч. Це судді цього суду. Для чого я ці акценти зараз загадую і хочу, щоб ви над ними задумались? Нам сказали, що ключова причина того, що корупція панує в державному секторі, це низькі зарплати. Це так не працює. Людина або краде, або не краде, бо не може, або не краде в принципі. І це вже буде залежати від людини. Вони можуть отримувати надвисокі зарплати, як, до прикладу, керівництво НАК «Нафтогаз», але вони не будуть працювати в інтересах України, а будуть продовжувати дерибан України, дерибан української енергетики, надр там і так далі, і так далі. Не повинно бути ілюзій. От є таке питання, коли вони нажеруться. Люди з виродженою моральною складовою не нажеруться ніколи. Я колись про це зніму окреме відео, бо там є ще певна аргументація, але це інше питання. Цей акцент я хотів озвучити, я його озвучив, а тепер повернемось до певних таємних прихованих деталей. Журналісти відразу почали писати, що цей хабар розміром 3 мільйони судді Верховного суду дали за рішення у справі від 19 квітня, рішення на користь Жеваго про визнання недійсним там передачі 40 з лишнім відсотків, тобто контрольного пакету, я так розумію, однієї компанії. І Верховний суд прийняв рішення, що воно недійсне, це рішення на користь Жеваго, і якби що це подяка, що це корупція і так далі. Але насправді все набагато цікавіше. Всіх деталей ми знати не можемо, проте ці самі акції цього самого підприємства хотів собі забрати Ігор Коломойський. Принаймні так пишуть злі, але добре поінформовані язики, зокрема той самий журналіст Бойко.
І, власне, стверджується, що це помста Коломойського, що саме Коломойський натравив НАБУ на цього голову суду, що оскільки не було прийнято рішення таке, як було потрібно Коломойському, адже перед тим в нижчій інстанції, в апеляційному суді, було таке рішення, як потрібно було Коломойському. І лише Верховний суд скасував це рішення на користь Жеваго. От така цікава ситуація, деталей ми не знаємо, якісь деталі стали публічними, якісь деталі не стали публічними, але ще один акцент, на який я хотів би відвернути вашу увагу, точніше, якраз звернути вашу увагу, адже нашу увагу постійно відвертають. От ви знаєте, от у нас щось таке масштабне відбувається, і зразу бац, обшуки, і зразу диван, і на дивані гроші, і фотографії розлітаються, і весь народ лютує, як так, така корупція і так далі. А відбуваються речі набагато масштабніші. Ну, тут 3 мільйони доларів суддя. Ну, ми, в принципі, і так знаємо, що судді корупціонери. Вся система гнила наскрізь. Підконтрольна олігархам, московській агентурі, транснаціоналам. А від чого нас можуть відвертати увагу? Є з економічної точки зору дві набагато масштабніші справи, які розпочалися також зараз. Одна з них проти Фірташа та його топ-менеджерів. Там мова йде про розкрадання, про завдання збитків державі в розмірі 18 мільярдів гривень. Друга справа йде про махінації з боку російського олігарха, який зараз живе в Україні, пана Фукса, який в тому числі в свій час контролював київський метрополітен. І там сукупно, так само за тривалий проміжок часу, за проміжок часу і під час президентства Порошенка, і під час президентства Зеленського, так само, як і, до речі, в попередньому випадку, махінацій на 100 мільярдів гривень. Ці справи набагато потужніші. Ну і є ще одна набагато важливіша справа, яка стосується безпосередньо війни в Україні і турне пана Зеленського. Ми за великим рахунком не знаємо, про що хто з ким та про що домовився. Тому що зустрічі були і з Папою Римським, і з президентом Італії, і з президентом Німеччини, і потім з прем'єр-міністром Великої Британії. А справжня політика, вона не публічна. Ну, знову ж таки, і питання, а що буде далі? Ми колись вже бачили, як велику кількість грошей розкладали на дивані, а потім обвинуваченого відпустили, тому що виявилося, що ці гроші просто були позичені. Якщо я не помиляюсь, в попередньому випадку, коли мова йде про колишнього заступника міністра оборони, то гроші йому позичила пенсіонерка, якій там під 90 років було.
Ну, це, у нас пенсіонери дуже заможна верства в Україні, тому вони можуть мільйони гривень позичати туди-сюди. Якби це нормально, і ми всі в це віримо, ми вже звикли до такої реальності, ну бо ми в ній живемо. Ну і раз живемо, раз нічого не змінюємо, значить нам подобається. Мабуть, якось так. А, і ще один важливий акцент саме стосовно справи судді Князєва. Знаєте, в нас наші органи держави беруть під свій контроль різні сили. Причому ці сили як олігархічні, олігархи між собою штовхаються, так і московська агентура там на чолі з Єрмаком. От ми розраховували, що там конкурс НАБУ пройде і бац, і все зміниться. В результаті хто очолив НАБУ? Людина Єрмака. Отак і з цими судами. Знаєте, дуже багато людей, до прикладу, тішились, коли Зеленський творив фактично злочини в питаннях Конституційного суду, тому що Конституційний суд збирався скасувати антиукраїнський, антиконституційний розпродаж землі. Але народ тішився, тому що розумів, що судді корупціонери. Так от тішитись нема чому, тому що на місце тих, кого знімають, приходять приблизно такі самі. І це потрібно усвідомлювати. До моменту, поки ми не змінимо саму кланову олігархічну систему, ну, до того моменту, насправді, дегенерати будуть змінювати дегенератів. Якось так. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.